Краще, я тобі в тому допоможу. Хочеш такі от талісмани? Теж тобі допоможу. Так ось, якщо ти хочеш такі талісмани, це відео іменно для тебе. Ну, а як зробити ось це все, я показав в своєму минулому відео, тому дивись. Так ось, як зробити такі от талісмани. Перше ми маємо скачати отакий от плагін. Plugins Excitable Items. Після того, як ми його скачали, ми маємо прописати таку от команду. AI create. І після того вводимо любу назву, прям яку ви хочете. Це не потрібно вводити. <clears throat> Ось. Після того, як ви ввели назву, вас має іменно в таке от меню відправити. У вас тут буде камінь. І після того ви листаєте, поки не знайдете тотем. Після того, як ви знайшли тотем, ми перейдемо до назви вашого талісмана. Нажимаємо на name, і якщо ми хочемо просто писати якусь таку назву, то не рекомендую, не пишіть її в чат, а зайдіть в один сайт. Ось так заходимо в Google Chrome, і тут є. Вот. Набирай, тобто можемо набрати Minecraft RGB Gradient Creator і заходимо на перший сайт. Такий от. <clears throat> Після того ось це все. Після того ми зайшли. Ось тут ми вписуємо назву. Тобто тут ми маємо писати назву нашого талісмана, яку хочемо. Давайте талисман. Талисман медика я хочу. Медика. Хочу, щоб він давав багато сердечок і був насяв, щоб було класно з ним так грати. Давайте отак от включимо ось це. Ось, бачите? Ось так красиво це виглядає. Оце товстий текст. Це він буде такий отакий от кривий. Кривий, так. Отак можемо зробити. Отак можемо перечеркнути, але я вибираю от це. Більше я тут не бачу ніщо, щоб не так затримуватись. Ну, талісмани, лично я на своєму сервері завжди роблю тільки, тільки і тільки червоного кольору.
Так. Ну, ви можете зробити якого хочете. Після того, як ми зробили назву, ось це все ми маємо скопіювати. Ctrl-C, копіюємо це все. Заходимо в Майнкрафт, чат Ctrl-V, і ми це все вставили. Тепер наш тотем називається талісман медика. Так, іменно тотем, тому що поки що це просто тотем. Заходимо в лоре. Лоре — це описання предмета. Я не хочу, воно в мене було, тому я нажимаю на хрест. Мені воно не потрібно. Тепер в мене обикновений тотем. Такий, тепер ось тут ми маємо 100% поставити мінус 1. Я ставлю, після того, як ми поставили мінус 1, Item Glow. Ми хочемо, щоб це був талісман, а оскільки талісмани підсвічуються на різних серверах, ми нажимаємо сюди і сюди. І save. Тепер у нас підсвічується. Ну, не вистачає ефектів, правда? Ефекти. І ми заходимо в Attributes, New. І тепер ставимо все, що хочемо. Абсолютно все, що хочемо. Давайте поставимо. Я хочу поставити таке, щоб в мене були дофіга прям сердечок. Давайте іменно зараз цим і займемося. Щоб в мене було багато сердечок. Все, ось, друзі, дивіться. Ось тут. І після того, як ми це зробили, нам треба, скільки іменно він буде давати нам сердечок. Я хочу зробити прям все дуже по жорсткому, тому я зроблю 30. І обов'язково, оскільки ми хочемо, щоб він був не в нашій ведущій руці, а в нашій другій руці, от там, де стойка броні, ставимо off-hand. Save. І все. Тепер я хочу додати ще йому, щоб він, тобто, дамажило воно сильно. Давайте я додам attack damage. От. І отут я хочу, щоб воно коцало противників на На десяточку. Ну ні, давайте на п'ятьорік. Тому що все-таки це не є самий крутий талісман на моєму сервері. Ось, off-hand ставимо теж і save. Я більше не хочу, щоб були якісь ефекти. Тепер save і вихід. І тепер, щоб отримати цей предмет, ми маємо написати в чат. A. Ой. Вибачте. Пишемо A. Drop. І після того назву, яку ви тоді вводили. ТАЛ Medicaments. Все, талісман медика в мене є. Ось. Все, давай, ні, давайте я зараз його зніму. От. Зайду в виживання. Все, і мені додавалось от стільки от хп. Це дуже багато. І плюс 5 урон. От давайте це провіримо на барані давайте. От давайте на ньому. Ми його будемо виносити за два удари ми його виносимо. З руки, не підстрибуючи, не критичні удари. Це дуже жорстко. Так. Кстати, ну, я вважаю, що такий от талісман на вашому сервері реально буде дуже крутим. Ну, я вам підсказав. Ну, а з вас я вважаю, що лайк і підписка. Будь ласка. Будь ласка.